Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді розглянемо ведений диск зчеплення від виробника FEBI, Німеччина, з каталожним номером 105 062 до таких вантажних автомобілів, як DAF з двигуном D0824, D0826. Давайте ми Avtogradus оглянемо каталожний номер 105 062. Так, давайте відкриємо. Відкриваємо піцу. Зараз будемо оглядати. Так, що ми бачимо? Бачимо гарне пакування. Бачимо паспорт товару від виробника FEBI. Тут схеми, малюнки. Так, ну і бачимо сам диск, запакований в фірмовому пакеті. Так. На даній деталі ми бачимо FEBI, каталожний номер. Бачимо, що на пружинах йде. Давайте перевіримо зовнішній діаметр. Так, де рулетка? Де рулетка? Де рулетка? Ну, зовнішній діаметр 362. Знайшлася рулетка, так що давайте зараз поміряємо. Так, 362, як і заявлено. 10 шліців, крупний шліц. Так. Все. Якщо хтось бажає замовити дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба інші запчастини до таких двигунів D0524, звертайтесь. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.